Їх професія – захищати батьківщину. Попри недостатнє фінансове забезпечення та демілітаризацію держави, захищати повітряні державні кордони є кому. сто чотирнадцята Івано-Франківська бригада тактичної авіації донині на сторожі мирного неба. Військовослужбовці святкують День захисника вітчизни. На службі полковник Сергій Голубцов, командир сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. Вдома чуйний батько та люблячий чоловік. Колись на вибір улюбленої справи вплинули дівчата. Хотів їм подобатися. Нині військовий льотчик переконаний, з вибором професії не помилився. Кількість проведених на висоті годин переростає у сотні. Попри те, у романтику неба вірить досі.
Льотчик ніколи не зупиняється. Навчився захід на посадку, навчився віражам, хочеш навчитися ідеально виконувати інші фігури. Навчився фігури простого пілотажу, дуже хочеш сам для себе, принаймні просто показати інструктору, ну, чого ти вартий.
Командир авіабригади каже, удосконаленню у льотній справі немає меж. Він – ас у небі. Утім, кожен тренувальний політ сприймає як виклик та щоденну роботу над собою.
Хай у нас літаків мало, хай у нас недостатньо підготовлених льотчиків, але скільки б їх не було, вони мають, повинні в першу чергу захистити той повітряний кордон, раді якого вони давали присягу. Літак Міг двадцять дев'ять, на якому висить шість ракет, дві з них середньої дальності, чотири малої дальності і сто п'ятдесят набоїв з гармати. Вони, я так розумію, висять для того, щоб той, хто сів в кабіну і натискаючи на бойову кнопку, розумів, як її пустити, куди і як вразити ціль. Тому я вважаю, що все ж таки військовий льотчик в першу чергу повинен завжди готуватися до війни.
Історія місцевої авіачастини звитяжна. Цей винищувальний полк був сформований ще у сороковому році минулого століття. Сьогодні головною гордістю сто чотирнадцятої орденоносної Івано-Франківської бригади тактичної авіації, окрім професіоналізму пілотів та наявних бойових машин, є військовий бойовий прапор. Почесний стяг отримують лише бойові частини. Зважаючи на реформування української армії, таких у збройних силах небагато.
Частина мала два бойових прапори. Перший бойовий прапор був отриманий ще за роки Великої Вітчизняної війни, за ті подвиги і ту звитяжність, яку проявили військовослужбовці в ході бойових дій. Досить тривалий час цей бойовий прапор вів людей за собою, був у всіх місцях, гарнізонах, де проходила службу наша частина. На сьогоднішній день ми маємо незалежну Україну і Збройні Сили України. Відповідно, командуванням частини було ініційовано звернення до вищестоящого керівництва з метою отримання українського бойового прапору саме вже українського зразку.
З нагоди свята військовослужбовців Івано-Франківського авіагарнізону нагородили грамотами, подяками та грошовими преміями. Окремим авіаторам присвоєно чергові військові звання. Наразі особовий склад частини перебуває у бойовій готовності і за лічені хвилини готовий підняти у повітря винищувачі Міг двадцять дев'ять. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.